Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своїй кухні і сьогодні хочу вам запропонувати дуже швидку, просту в приготуванні, легку закуску до новорічних свят.
Вісім. Вісім равликів у мене, друзі, вийде. Оце тісто теж я не викидаю, просто його довільно отак от розрізаю. Будуть такі невеличкі печенюшки, я їх обваляю в пудру, і діти з'їдять з пудрою оці от залишки. Не будемо ж їх в смітник викидати, правда ж? Ми за них заплатили кошти. Ми їх просто спечемо в пудрочку, і діти їх будуть їсти. <clears throat> Так, тепер що ми робимо далі? Друзі, взяли оці два кружечки. <clears throat> Отак зрізаємо. Оці відходи теж спечемо дітям. Отак от тут пальчиками приплескуємо. Надаємо таку більш-менш форму равлика, щоб було схоже на ракушку, вірніше, не на равлик, а на ракушку. І так трошечки ножиком притискаємо.
Робимо такі виїмочки, як у ракушки. Такі не дуже глибокі, не зовсім прорізаємо їх. Отак продавлюємо трошки. От така виходить в нас ракушка. І таким чином поступаємо з усіма нашими оцими кружочками. Друзі, духовочку я вже включила на 200 градусів, приготувала бляшку, на бляшку застелила пергамент і буду класти сюди свої ракушки. Викладаю їх на бляшку, застелену пергаментом. Поклала свої равлики на бляшку і тепер буду запихати їх в духовку при 200 градусів на 15 хвилин. Перед самою духовочкою обов'язково змазую жовтком. Обов'язково. Друзі, поки випікаються мої ракушки, я вийняла з холодильника сир Філадельфія, який я приготувала сама. Посилання на відео, як я готую сир Філадельфія, я прикріплю у коментарі під цим відео. Знімаю свою конструкцію і буду виймати свій сирочок у тарілку. Ось такий сирочок, густенький, гарненький, смачненький. Дуже смачно, друзі. Це просто смакота. І тепер моє завдання порізати горбушу, шматочки отакі горбуші дрібненько і додати сюди до сиру. Отак досить дрібненько ріжу і додаю сюди в сир. Рибку порізала, додала сюди до сирочка і тепер вимішаю все разом. Друзі, можна цю закуску, так, її люди роблять з різними начинками. Можна зробити салат з крабових паличок, навіть бачила, олів'є кладуть. Добавляють до цієї рибки з сиром кріп або огірочок свіжий, воно буде смачно. Але я, знаєте, що, друзі, думала, от про що моя ідея була? Я просто хотіла показати вам варіант подачі червоної рибки. От якщо ми, наприклад, оцей сирочок намазуємо на гріночки, так, чи в тарталетки кладемо в корзинки, чи на якісь бутербродики кладемо, так, чи на грінки, то я хочу показати оцей варіант, щоб він був незвичайним Але щоб це була червона рибка із сиром, з Філадельфією. Просто інший варіант подачі, щоб це якось було цікавіше. Тому я не додаю ніяких сюди огірків, кропів, бо це вже буде салат. Я хочу, щоб просто була риба і сир. І повірте мені, це дуже смачно. От дзвенить духовочка мені, спеклися вже мої ракушки, зараз я буду їх виймати. От. Тобто ви можете покласти сюди, друзі, любу начинку в ці ракушки. Я буду класти рибку із сиром. Це була моя першочергова задумка. А також, друзі, я приготувала оливочки чорні без кісточки, для того, щоб наш салатик, вірніше, наша закуска виглядала ще яскравішою. Так, друзі, ось так виглядають мої ракушечки. Такий вони мають вигляд. Тепер моє завдання їх ось так порозрізати. Ось так розрізати, але не до кінця. Ось, бачите, всередині таке от, такими слоями тісто. Я беру ці ракушки і розрізаю. І отак їх привідкриваю. І далі, друзі, я буду ці равлички начиняти начинкою. Класти сюди всередину начинку. Більше, менше, як вам виходить. Ось так кладу начинку. У мене їх небагато, ракушечок, я буду класти начинки так більшечко. А ви дивіться, як вам подобається. Моя ракушка вже така буде розкрита. Таку тарілочку застелила її листочками і буду класти свої ракушки на тарілочку. В серединку, друзі, я вставляю отаку от чорненьку бубочку. Ось так яскраво, привабливо будуть виглядати наші ракушки. І ставлю їх на тарілочку. І так начиню всі.
Ось такий, друзі, варіант подачі червоної рибки в мене вийшов. Як на мене, дуже непогано, цікаво, нетрадиційно і дуже швидко, дуже просто. І мені здається, риба червона з Філадельфією не може не бути несмачна. Я вам бажаю смачного. Пробуйте, експериментуйте. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за поширення. Рада була зустрітися з вами. Всього вам найкращого. До нової зустрічі!